Все, що ви не знали про горіхи макадамія. Привіт, друзі! Ви чули про горіх макадамія? Це не просто горіх, а справжній скарб серед суперфудів. Сьогодні розповімо, чому цей горіх вважають королем серед усіх інших, чим він корисний, і навіть розкриємо кілька цікавих фактів про його походження. Поїхали! Макадамія вважається найдорожчим горіхом у світі. Її ще називають королем горіхів через її насичений вершковий смак і високу харчову цінність. Цікавий факт: на вирощування одного дерева йде до десяти років, щоб воно почало приносити плоди. Макадамія містить унікальний набір корисних жирів, які підтримують здоров'я серця та знижують рівень поганого холестерину. А ще в ній багато вітамінів групи Б, які заряджають енергією, та магнію, що допомагає впоратися зі стресом. Виходить, горіх смачний і заспокоює нерви. Макадамія родом із Австралії. Ці горіхи вирощували ще аборигени і називали їх марао. Сьогодні їх вирощують також у Південній Африці, Гаваях і навіть у Каліфорнії. Як ви думаєте, чому макадамія така дорога? Окрім довгого періоду вирощування, її шкарлупа – одна з найтвердіших серед усіх горіхів. Для її відкривання потрібен спеціальний інструмент. Але результат того вартий. Макадамія ідеально підходить для перекусів. Її додають у салати, десерти або навіть готують із нею корисні соуси. А смажена макадамія з медом – це взагалі божественний смак. Отже, макадамія – це не просто горіх, а справжній суперфуд, який варто спробувати хоча б раз у житті. До речі, у нашому інтернет-магазині ви знайдете свіжу та якісну макадамію за доступною ціною. Посилання залишу в описі. Ставте лайк, якщо любите горіхи, та напишіть у коментарях, чи пробували ви макадамію. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії про улюблені продукти. До зустрічі!